Так, ну що, сьогодні в планах таке. Біжимо до Юнігоста, він нас відправить до Самбора. Но до Самбора ми побіжимо аж в осені, коли позбираємо весь, весь врожай. А зараз біжимо до Юнігоста. По дорозі назбираємо п'ятсот ягід і провіримо ще два рандомних місця. Бо вчора прийшлося ще викупати. Вон, бачите, лавочку побудував. Купив макет цієї лавочки, чи як воно, план. Так, попристаємо і біжимо.
How can I help you?
Прихильність двадцять п'ять. Якісь же жарти починаю їй видавати. Все, більше не дозволяє.
Have a good
Каже, що їй треба подумати. Біжимо до Юнігоста. Біжимо в Гостовію. Знову орієнтування по компасу. Юнігост. Здравствуй, синку. Я йому. Здравствуй, Юнігост, давно не бачились. Він мені. Дійсно давно, Росімір, як ся маєте? Я йому. Дуже добре, нещодавно зустрів Вольрада. Юнігост. Я радий, схоже, ви йдете по шляху минулого Йордану, як і хотіли. Я йому. Так ось чому насправді тут я хотів запитати вас про Кестрел. Він про? Значить, ви чули про неї? Я йому. Так, Вольдрад згадав ім'я, але більше нічого. Це не моя історія, щоб з нею ділитись, сказав він. Юнігост замовк. Я його. Юнігост. Він це... М- дійсно дивно. Чому він так сказав? Дійсно дивно. Кес. Я... М- я маю на увазі, що вона... Так, вона була частиною зграї. Це було б... Це...
Я йому. Схоже, ви намагаєтесь вести себе невимушено, ніби у вас інсульт. Юнігост. Ви маєте рацію, вибачте. Я просто не був готовий до цієї теми. До її теми, до неї. Річ у тім, що Кестрель була, ха-ха, я пам'ятаю той день, коли ми зустрілись. Я, Йордан і Самбір повертали з однієї місії. Це було дійсно вражаюче. Я йому. Пограбування, паска, битва, революція. Він. Провал. Коротше кажучи, ми були змушені зрізати шлях через річку і в процесі втратили більшу частину нашого обладнання. Наших скакунів теж. Після кількох днів блукання по лісу ми натрапили на невелике село. Ми були занадто вражені, щоб навіть думати про те, щоб спробувати щось елегантне. І тому вирішили просто взяти коней зі стайні і залишити трохи грошей. Так ми і зробили. Почали в поспіху від'їжджати на конях з села, як раптом почули гучний свист. Коні відразу ж зупинились на місці, ніби були зачаровані. А Йордан впав відразу. Самбір щосили штовхав коня, але він навіть не зрушив з місця. А потім ми почули її голос. Якщо ви, хлопці, хочете, щоб ваші статеві органи і голови були прикріплені до ваших тіл, ви злізете з моїх коней і почнете тікати. Я озирнувся і побачив найкрасивішу жінку, яку коли-небудь бачив. Вона тримала лук зі стрілою, спрямованою мені прямо в око. В той момент ваш дядько встиг піднятися з землі, до біса розлючений. Почав кричати на неї, тож вона трохи посунула свій лук і випустила стрілу. Я запитую, вона застрелила його? Юнігост. І оком не моргнувши. Ми з Самбором ледь не померли від сміху. Я перепитую, що, чому? Юнігост. Це була перша і єдина людина, яку ми знали, хто змусив Йордана виглядати дурним. Навіть дитиною бачити, як Йордан спливає кров'ю, а ми сміємось над цим. Мабуть, було неймовірно дивно. Вона, напевно, думала, що ми якісь психи. Я кажу, я впевнений, що вона це зробила. Юнігост. У підсумку ми провели цілий день. Вона доглядала за раною Іордану, якийсь, який, який весь час не сказав ні слова. І ми з Самбором просто бігали і приєднались до нас. Коли ми пояснили їй нашу місію, чого ми ніколи раніше не робили з незнайомцями, вона раптом погодилась ось так. У цій жінці не було навіть краплі страху. Найхоробріша душа з коли-небудь народжених. Єдиною її умовою було забрати всіх коней. У неї не було ніякої сім'ї, крім цих тварин. І сім'я ніколи не залишиться позаду. Їх було п'ятеро. Хтось може назвати це збігом, але якимось іншим долею. Я кажу, п'ятий був Вольрад, вірно?
Юнігост. Дійсно, коня звали Бур, що робить його цілком слушним для його майбутнього власника. Бур тягав наші сумки майже рік, поки у нього не з'явився наїзник. І ці двоє стали кращими друзями. Я вам ось що скажу, але повернемось до Кестрел. Йордану вона спочатку не сподобалась, тільки раз я бачив його таким невпевненим в собі. Він не зміг зачарувати її одним поглядом, як будь-яку іншу жінку, тому він обурився. Принаймні на час. Тому що незабаром все стало на свої місця. Сонце завжди встає на сході і заходить на заході. Це неможливо змінити. Теж було з Йорданом. Він завжди отримував те, що хотів. І цим слід захоплюватись і бажати робити так само. У неї дійсно не було шансу. Я перепитую. Вони були разом, Кестрел і Йордан? Юнігост. Ну, це почалось як інтрижка, але хіба не так починається кожна любов? Незабаром вони стали нерозлучні. Якби я не знав Йордана так добре, я б сказав, що вона замінила його. Але він не змінився, він не міг. Він просто насолоджувався своєю новою грою відносинами. Навіть Самбір в якийсь момент зрозумів, це все зрозуміли, крім Кестрел. Незабаром Іордану ця гра будь-яка інша набридла, тому він повернувся до збавлення і розваг з іншими жінками. Але тепер перед ним стояло інше завдання, ще одне хвилювання. Зберігати це в секреті від Кестрел. Було боляче дивитись, дійсно боляче. Особливо, коли я так сильно любив їх обоє. Я перепитую, ви маєте на увазі любив як сім'ю, вірно? Юнігост. Расімір, я полюбив Кестрел з того моменту, як вони направила на мене стрілу. Але я завжди був сором'язливим і життя в тіні. І Йордана тільки підсилювала це. Так що я тримав все в собі роками. Поки я цього не зробив. Я перепитую, що ви маєте на увазі? Юнігост. У нас з'явився роман. Я перепитую. Значить, ви зрадили Йордана? Юнігост. Дорогий Расимір, немає нічого чорного-білого. Ви, безумовно, дізнаєтесь це з віком. Ми всі живемо в нескінченних відтінках сірого, але так, це безперечно. Я ненавидів себе за це, я ненавидів його за те, що він ранив кохання всього мого життя, за те, що змусив мене збрехати їй і зберегти його брудні секрети. В той час, як у мене був один з моїх власних. Чесно кажучи, це було утомливо. Але я не міг зупинитися. І не міг її втратити. Вона теж не могла перестати любити його. Я кажу, я не сужу вас, Юнігост. Це звучить правда болісно.
Юнігост. Це не кінець історії. Все пішло під откіс, коли вона завагітніла. Я не міг ні їсти, ні спати. Я почав дистанціюватися від неї. Невідоме вбивало мене. Чи був Йордан батьком? Я лежав з жінкою, яка виношувала дитину від іншого чоловіка. Або, може, це було моїм. Я не збирався виховувати, а збирався жити, як його дядько, у брехні, як боягуз. У той час в моїй голові проносились найпохмуріші думки. Я все ще звинувачую себе в цьому. Чи хотів я, щоб це сталося? Я перепитую, чого саме? Юнігост. Дитина була мертвонародженою. Я хотів померти з нею в той день. Але в той же час я відчув полегшення. Яка людина відчуває полегшення в такій ситуації? Коли Йордан вийшов з кімнати, мені захотілося побачити його очі. Я хотів бути впевненим в тому, що саме повинен відчувати. Вона не дозволила мені. Я приєднався до Йордану в його горі. Ми пили і плакали всю ніч. Я прикидався просто чуйним братом. Але я був покидьком. Покидьком з власним горем. Тіло дитини було спалено вранці. Після цього я більше не міг повернутися до Кестрел, як і Йордан. У той день вона втратила трьох своїх чоловіків. Всі були поглинені полум'ям, розвіяні вітром, як дим і пил. Я кажу, Юнігост, мені дуже шкода. Я й гадки не мав, через що ви пройшли. Через що ви всі пройшли. Юнігост, вам нема про що шкодувати дитину. Я намагався сказати вам це з самого початку. Не заздріть нашим життям. Ми намагались зробити щось хороше, щось змінити. Але ми не були героями. Ми все ще розплачуємось за це. Я кажу, мені потрібно побачити її, її, Юнігосте. Ви сказали, що ви всі опинились в долині. Юнігост, я не знаю, де вона живе. Вона не хотіла, щоб її знайшов я, тому я ніколи не шукав. Але я майже впевнений, що Самбір знає. Ви можете спробувати разом з ним. Я кажу, тоді я цим і займусь. Юнігост. Расімір, якщо побачите її, то скажіть їй, що я неважливо. Я кажу, будьте здорові. І так, Юнігост відправив мене до Самбору, а Самбор, за інформацією о місці знаходження Кестрел, буде вимагати їжі. Їжа в нас ще росте на полях. Тому по ягоди. Чарівний мостик, ми будемо ходити направо.
Саду гуляла, квіти збирала, саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, ходити мушу, любити буду, ходити мушу, любити буду, скажу по правді, сватать не буду, ходити мушу, любити буду, скажу по правді, сватать не буду. Ой, ти, дівчино, гарна та пишна, ой, ти, дівчино, гарна та пишна, чомусь до мене вчора не вийшла. Ой, ти, дівчино, гарна та пишна, чомусь до мене вчора не вийшла. Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й ся вернула, я виходила, тебе не було, я постояла, та й ся вернула, я більш не вийду з тобою, не стану, я більш не вийду, з тобою не стану, пришлю сестрицю, такую саму, я більш не вийду, з тобою не стану, пришлю сестрицю, такую саму. А я сестрою всю ніч простою, а я сестрою всю ніч простою, не та розмова, що із тобою, а я сестрою всю ніч простою, не та розмова, що із тобою, не та розмова, не ті слова, не та розмова, не ті слова, не білолиця, не чорноброва, не та розмова, не ті слова, не
І так, нам треба назбирати близько двох тисяч ягід. п'ятсот я вже зіб- зібрав. Повертаємось додому. Так, на завтра план такий. Ми бігаємо по ягоди по нашій поляні і добудовуємо наш довгобуд кухню. Все, зараз спати.